Хочете платити за комунальні послуги менше – утеплюйтеся. Щоб люди охочіше вдосконалювали свої домівки, урядовці розробили спеціальну програму пільгового кредитування утеплення. Позики видаватимуть чотири державні банки. Точних умов кредитів поки що немає. Але, скоріше за все, вони будуть такі самі, як і при кредитуванні заміни газових котлів на твердопаливні.
Умови кредитів е, до трьох років е, двадцять п'ять-двадцять вісім відсотків вони коливалися в залежності від ситуації.
Якщо таку позику візьме людина, що живе у приватному будинку, держава поверне тридцять відсотків від тіла кредиту, але не більше десяти тисяч гривень. За утеплення багатоквартирного будинку посадовці готові покрити сорок відсотків від тіла позики. Причому ці гроші пропонують витрачати не лише на утеплення, а й на встановлення системи індивідуального опалення у кожній квартирі. Архітектори переконують, після утеплення втрата тепла і справді стає меншою в рази.
Теплоизоляционные качества утеплителя почти в двадцать раз лучше, чем кирпича, но про бетон мы уже <laughs> не будем говорить. Поэтому даже пять сантиметров утепления заменяет восемь сантиметров кирпичной стены.
Щоправда, участь у цій програмі можуть брати лише О С Б Б чи кооперативи, адже ЖЕКи занадто важкі на підйом. За утеплення окремої квартири повертати гроші також не будуть.
Коли е, на один під'їзд дві-три квартири утеплені, решта будинку не утеплена. Виходити через інші стіни і більш того, буде е, перепад температури різкий між квартирою, де утеплено, і між квартирою, де немає цього утеплення. І ми дуже часто бачимо, коли е, відлітають всі ці пінопласти.
Спеціалісти підтверджують, утеплювати окрему квартиру є сенс лише якщо у вас вдома плюс п'ятнадцять. Якщо ж треба не просто нагріти приміщення, а ще й зекономити на опаленні, підхід має бути систематичним.
Абсолютно все системы Советского Союза, системы отопления, системы горячего водоснабжения, они изначально сделаны так, что, чтобы мы потребляли как можно больше.
Виправити це можна тільки якщо на кожну батарею встановити окремий вентиль та лічильник тепла, щоб кожен грів повітря настільки, наскільки комфортно йому. Бо нині, кажуть експерти, ЖЕКи виставляють людям величезні рахунки, бо кочегарять батареї, коли їх давно можна було б вимкнути, чи взагалі списують на населення тепло, яке насправді дівається невідомо куди.
Сегодня у нас есть прямая зависимость. Повысили тариф, увеличивается плата населения. А если мы говорим, что мы делаем термомодернизацию, то тарифы повышаются, например, аж на пятьдесят процентов, а плата при этом пом- уменьшается примерно на двадцать процентов.
Спеціалісти кажуть, навіть без державної компенсації утеплення будинку та встановлення індивідуальних лічильників окупаються вже за шість-сім років, адже такі заходи зекономлять нам до шістдесяти відсотків енергії. Ксенія Герасимова, Андрій Швець, «Ранок з Україною».